Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Соціальна мережа». У 2003 році у студента Гарвардського університету Марка Цукерберга народжується ідея створення власного сайту. Цей сайт дозволяє сформувати рейтинг студенток за рівнем привабливості. Це відбувається одразу після того, як Марка кидає його дівчина Еріка Олбрайт. Марк зламує бази даних різних гуртожитків, завантажує фотографії та імена. Він використовує алгоритм, запропонований його другом Едуардо. Марк створює сторінку, де студенти можуть проголосувати, яка із двох дівчат є красивішою. Університетський сервер, не витримавши навантаження, вийшов з ладу цієї ж ночі, а за 4 години джерело неприємності було виявлено. Керівництво університету провело розслідування та присудило Цукербергу випробувальний термін на півроку. Популярність проєкту і той факт, що Марк створив його за одну ніч, та ще й на п'яну голову, привертає до нього увагу з боку близнюків Кемерона та Тайлера Уінклвоссів, а також їхнього бізнес-партнера. Вони намагаються створити власну внутрішню університетську соціальну мережу і запрошують Цукерберга працювати як програміста. Марк та Едуардо потай від близнюків починають розвивати подану тими ідею емуляції реального спілкування в мережі, а саме ексклюзивної соціальної мережі для студентів. Едуардо погоджується допомогти Марку та надає початковий капітал для сайту у розмірі $1000. Коли сайт був запущений, близнюки заявили, що Цукерберг вкрав у них ідею, і після довгих вагань подають на нього до суду. Едуардо, як фінансовий директор проєкту, намагається переконати Марка використовувати сайт як майданчик для інтернет-реклами, але Марку це не подобається. З творцями успішного сайту пов'язується Шон Паркер. Він каже, що треба прагнути до мільярда доларів. При цьому він заперечує використання грошей рекламодавців і на цьому серйозно розходиться в поглядах з Едуардо. Поки Едуардо шукає у Нью-Йорку рекламодавців для сайту, Марк разом зі штабом компанії переїжджає до Кремнієвої долини, де знову зустрічає Шона. Потрапивши під його вплив, він запросив Шона у компанію. Шону вдається знайти великого інвестора Пітера Тиля, який вкладає у Facebook $500 000. Пізніше Едуардо підписує папери про розподіл часток у компанії, проте через деякий час виявляє, що його частка була знижена. Він розриває стосунки з Марком та Шоном і загрожує Марку судом. Після скандалу Шон грубо виганяє Едуардо, за що Марк робить йому зауваження. Вночі починається вечірка, на яку приходить Паркер. Разом з кількома студентками він іде в окрему кімнату. Далі їх переривають поліцейські і затримують усіх. Шон дзвонить Марку і розповідає про те, що сталося, проте Марк говорить йому, що настав час відпочити, а потім кидає трубку. Всі ці події показані у вигляді флешбеків у ході двох закритих судових слухань. На одному з них у ролі позивача виступає Едуардо з претензіями до Марка про витіснення його з компанії, а на іншому близнюки, які звинувачують Марка в крадіжці їхньої ідеї. У фіналі Марк, залишившись один, згадує свій розрив з Ерикою, з якого все і почалося.
Він надсилає їй запрошення про дружбу і нескінченно оновлює сторінку в марному очікуванні відповіді. Марк Цукерберг, творець Фейсбуку, залип на одній сторінці. На тій сторінці його минулого реального життя, яке йому давно слід було б перевернути. Під час фінальних титрів повідомляється, що у суді Едуардо та близнюки отримали компенсації та уклали угоду про нерозголошення обставин справи, і що Марк Цукерберг став наймолодшим мільярдером у світі. Це був короткий переказ фільму «Соціальна мережа». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.